Десята заповідь закону Божого. Не жадай дому ближнього твого, не жадай жони ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані осла його, ані всякої худоби його, ані всього, що у ближнього твого. Десятою заповіддю Господь Бог забороняє не тільки робити щось погане іншим ближнім, які оточують нас, але й забороняє погані бажання і помисли щодо інших. Гріх проти цієї заповіді називається заздрощами. Той, хто заздрить, хто в думках жадає чужого, той від поганих думок і жадань легко може перейти і до поганих справ. Але й сама по собі заздрість оскверняє душу, роблячи її нечистою перед Богом, як каже Слово Боже. Думки злі – мерзотність для Бога. А через заздрість диявола гріх увійшов у світ. Одне з головних завдань істинного християнина – очищати свою душу від усякої внутрішньої нечистоти, згідно з настановою апостола. Очистьмо себе від усякої скверни плоти і духу, творячи святиню в страхові Божому. Щоб уникнути гріха проти десятої заповіді, необхідно берегти чистоту серця від усяких пристрастей до земного, від усяких поганих жадань і думок, і бути задоволеними тим, що маємо. Дякувати за це Богу, а чужого ніколи не жадати, але радіти за інших, якщо вони мають усього багато. Господь своїми заповідями забороняє не тільки шкодити ближнім, а навіть бажати шкодити. Десята заповідь забороняє бажати чужого, бо й таке бажання супротивне любові до ближнього. Чому не можна бажати чужого? Тому що коли в душі недобрі бажання, то вона нечиста перед Богом, як і каже премудрий, мерзотний перед Богом помисел неправедний. Отже, треба оберігати, очищати серце своє від отих внутрішніх нечистот.
Бо всякий гріх зароджується в думках, там визріває і примушує нас здійснювати його на ділі. Каже Господь: із серця виходять помисли злі, убивства, перелюбства, розпуста, крадіж, лжесвідкування, хули. Кожний спокушається від своєї похоті, притягається і приваблюється. Потім похоть, зачавши, породжує гріх, а зроблений гріх породжує смерть. Гріх проти десятої заповіді зветься заздрощами. Коли говориться «не побажай жони приятеля твого», то значить не дивися на неї з гріховним бажанням. Не бажай також і майна твого ближнього, бо коли будеш бажати, то або готовий будеш украсти, або відсудити, і впадеш в інші тяжкі гріхи. Що наказує нам десята заповідь? Оберігати чистоту серця від бажань чужого, бути задоволеним тим, що дав нам Господь, а коли й бажати щось мати, то здобувати його шляхом праведним, чесною працею на добрим. Найкращий засіб боротися проти гріховних бажань – це часта молитва до Господа Ісуса Христа. Коли виникає таке бажання, заздрість – тяжкий гріх. Сатана був у Бога найпершим ангелом, але він позаздрив славі Божій і насмілився стати на місце Бога. Це погубило його. Він з ангела зробився демоном і з добра перетворився на страшне зло. Через заздрість він погубив перших людей. Єва позаздрила Богові, зневажила його заповідь і цим погубила увесь рід людський. Заздрість, мов отрута, стискає серце і примушує або вкрасти, пограбувати, або неправдою відсудити. Заздрість – то початок усіх людських страждань, сварок та війн.
Не бажай чужого. Бог дає все кожному по його силі, заслузі, дає й тобі. Тому не чужого бажай, а проси у Бога того, що тобі потрібно. Чуже здобути неправдою йде не на користь, а на погибіль, коли не тобі, то твоїм дітям аж до чотирнадцятого роду. Оберігай чуже, то Господь дасть тобі твоє.